Тестостерон пропіонат на постійній основі. Це не найкращий варіант. Чому? Тому що доведеться робити ін'єкції до трьох-чотирьох разів на тиждень. Це забагато. Чому? Тому що тестостерон пропіонат виводиться з організму приблизно за два дні. Тому вам доведеться робити достатньо часті неприємні ін'єкції внутрішньом'язево олійним розчином. А краще обирати варіант, якщо більш на пожиттєвий варіант або довготривалий, це тестостерон енантат, він виводиться в середньому до семи діб з організму, або ципіонат, він виводиться в середньому до дев'яти діб з організму. Завжди треба починати з пів ампули на тиждень або на десять днів. Є варіант розглядати офіційний препарат, такий як Омнадрен, він є в аптеках. Якщо брати той же, наприклад, Нібідо, який тестостерон-деканат, який виводиться від восьми до дванадцяти тижнів, то є з ним свої мінуси, нюанси, тому що він дає різкі піки до чотирьох тижнів, а далі ви йдете просто на мінусах. Він не дає ніякого ефекту для вас, і ви останні вісім тижнів просто мучаєтесь від цього препарату. Андрожель себе не показав як препарат в довготривалому використанні. Цифри ростуть, ефекту нуль.